Подивіться, як розкішно квітне красуня вейгела, яку в народі з любов'ю називають рожевою нареченою. В роду вейгел багато видів, і походять вони в основному з країн Східної Азії, Китаю і Кореї, і мають квіти білого або рожевого забарвлення. Але також можна знайти сорт Міддендорфа, у якого квіти жовті, теж виглядає розкішно. В декоративному садівництві найчастіше ми вирощуємо сорти вейгели квітучої, наприклад, з рожевими і білими квітами, але можна вибрати сорт Єва Радке або Брістол Рубі, щоб мати квіти рубінового кольору. Є також вейгели з пістрявим листям, як, наприклад, сорт Варігата або сорт Олександра з пурпуровим листям. Вони будуть радувати вас навіть після цвітіння.